Як же хочеться той долар або хоча б євро, та щоб вони шуршали у гаманці, а краще на банківському рахунку і стільки, щоб два Порше та будинок у Польщі одразу купити. Але у реальності продажі за кордоном не всім під силу. Чому? Давайте розбиратися, як з'їсти цього слона. Отже, за кордоном вигідно продавати, тому що там є великий попит і більша платоспроможність. Але є більша недовіра, ніж у нашій країні, тому що уявіть, де вам легше купити послуги – тут або там. Уявіть, невідома компанія продає вам в холодну. Ви будете думати, хто це такі? Я вас не знаю. Ви будете думати, вони хочуть забрати мої гроші. І підуть купляти у друга чи взагалі нічого не куплять. На це все може додаватись специфіка вашого бізнесу. Чи потрібна сертифікація, або потрібна юридична особа в країні, де ви намагаєтесь продавати, чи, можливо, ще якісь перепони. Але давайте реально глянемо на речі. Навіщо сертифікація, якщо замовлень нема і навіть переговорів про потенційну покупку теж не було? А як же вирішити з європейцями або американцями? Здається, треба говорити на одній мові. Це не про іспанську, португальську чи англійську. Це про те, що вам треба гарно розуміти клієнта, йому вас. Тому ми повертаємось до болей та мотивів покупця. Навіщо йому ваші послуги? Наприклад, чоловіки та жінки. Ми говоримо на одній мові, українській або іншій, англійській. Але все життя ми продовжуємо вчитись розуміти один одного. Тут схожа картина. Дайте самі собі відповідь, що важливо у стосунках? Це знання мови чи щось інше. Так само і у продажах. Спираючись на мій досвід та статистику моїх знайомих менеджерів, підприємців, більшість з них знають англійську на середньому рівні. Тобто upper intermediate. Звісно, що ті, хто знають на вищому рівні, мають більші шанси, але серед мого досвіду є кейси, коли менеджер має високий рівень мови, але продажів нуль. Гроші в гаманці не шуршать. Тому не мовою єдині. Проблема полягає в іншому. Насправді проблема полягає у незнанні дійсно працюючих технік, стратегій продажів та у відсутності адаптації їх під особливості ринку, сегменту, специфіки. Тому гарний інструмент для початку – це глибинні інтерв'ю. Ви можете запросити клієнтів, які ще не платили вам гроші, запросити на отакі опитування за, наприклад, безкоштовну консультацію, розробку якихось маркетингових матеріалів. Чи інший ваш безболісний варіант, але такий, який зацікавить людей, щоб приділити вам час. Уявіть, що ви менеджер у великій компанії у Данії, а вам пише якийсь Тарас з України, ще в якій ви чули, що йде війна, кличе вас купити ай ті чи маркетингові послуги. Одразу блок.
Але якщо вам розробили ідею, яка просуне ваш бізнес, або, наприклад, знайшли баги на сайті, або створили для вас конкурентні ідеї для просування, то у клієнта буде більша лояльність. Але не треба в лоб пропонувати ці бонуси. Поставте себе на місце клієнта. Що б ви хотіли отримати за приділений невідомий людині час? Ось вам проста, але дієва стратегія, як призначити зустріч. Далі виникає наступна проблема, про що і як говорити у Google Meet або Zoom наживо. А себе ще потрібно відчувати впевнено. Як? Якщо не вдаватись у вищу математику, є працююча проста структура зустрічі дуже просто. Перше – це розтопити кригу, тобто довести свою адекватність і що вам можна довіряти. Друга – це виявити, за що клієнт готовий платити і при яких умовах. Як почати зустріч? Це можна зробити за наступним прикладом. Ми з вами зустрілись для того, щоб я розібрався у вашому ринку та покращив свою послугу. А для вас я підготував? Так, щось треба буде підготувати заздалегідь. І це точно не комерційна пропозиція, бо з нею ми з вами підемо далеко і надовго, максимум на пошту. Назва пошти буде така. Не телефонуйте та не пишіть мені більше ніколи собачка джимейл крапка ком. А от що потрібно підготувати, це проблематику вашого клієнта у вашій сфері. Тобто, якщо ви працюєте з S E O-оптимізацією, то зберіть ключові запити та знайдіть, по яким словам клієнта не видно у Google. Знайдіть помилку на сайті, створіть ідею. Це ж декілька хвилин з мого досвіду, щоб зробити продаж у холодну, цінність для клієнтів потрібно підготувати п'ятдесят-сто разів, тобто для п'ятдесяти-ста потенційних клієнтів. Тобто не потрібно робити супертехнічний аналіз, поверхневого достатньо. Нема часу робити сто раз, найміть менеджера та навчіть створювати цю цінність. Або якщо ви продаєте ай ті-послуги банкам, то хоча б якусь аналітику їх конкурентів. Що потрібно зробити, щоб нова послуга на сайті банка, наприклад, мікрокредити, краще продавалась? Потрібне м'ясо, те, чого сам клієнт не бачить, щоб він зрозумів, що ви це діамант, який не можна втрачати ніколи. І саме тому життя ділиться на до вас та після вас. І після появи вас точно стало краще та цікавіше. А тепер питання наступне. А кому ж писати? В які двері стукати? Де взяти ті бі ту бі ліди, в яких є гроші? Зазвичай в українській лідогенерації та продажах працюють канали LinkedIn, Upwork, email, контент-маркетинг, inbound лідогенерація, Squatch, Trustpilot та інші. Але здебільшого може ігноруватися наявність account-based marketing підходу, тобто гіперперсоналізованого спілкування з потенційними клієнтами по цих каналах. Чому? Автоматичні розсилки не персоналізовані, вони не враховують специфіку конкретного клієнта. А ми ж хочемо, щоб нам не тільки відповіли, а ще й купили.
Чи для чого ми тут зібрались? Дуже хотів би, щоб ваша лідогенерація активніше вас просувала на міжнародній арені і приносила б більше цільових лідів, продажів, і я готовий вам з цим допомогти. Якщо брати мій досвід, у мене був клієнт з задачею побудувати другий відділ продажів, який буде працювати з США та Європою. Їх компанія займається оптовими поставками та виробництвом одягу з фабрик Китая, Бангладешу, Турції. Прикольна ніша, але конкуренція дуже велика, а от клієнтів обмежена кількість. Всі хочуть працювати з США, але у кожного байера, закупщика американського інтернет-магазину, є більше п'ятдесяти актуальних, дуже схожих пропозицій на електронній пошті. І нові пропозиції постійно прилітають. Причому продукція радикально не відрізняється. І, до речі, так майже у кожній ніші в США, тому що США найцікавіший ринок для всіх. Як же пробити цю кригу? Що ми зробили? Ми провели глибинні інтерв'ю, вивчили конкурентів та зрозуміли, що конкуренти постійно пишуть приблизно однакові меседжі. А якщо телефонують, то обговорюють теж одне й те саме. Перше, ми скоротили електронні листи в два-три рази, щоб байер не помирав від нудьги, поки читає. Або взагалі дочитав. Друге, ми виключили з листів, меседжів у LinkedIn, e-mail та на дзвінках спробу продати пряму комерційну пропозицію. Тобто ми замінили спробу продати на з'ясування. А що ж вони хочуть купити та за яких умовах? Третє. Ми йшли до цього дуже довго, більше року. Але ми знайшли формулу запитань, на яку клієнту хочеться відповідати. Четверте. Запустили автоматичні розсилки з низькою конверсією, але ми мали хоч якусь конверсію. П'яте. Паралельно з розсилками ми додали account-based marketing підхід, тобто гіперперсоналізоване спілкування з потенційними клієнтами. Коли ми говоримо про людину, про компанію, а не абстрактні, комерційні та з днем народження, чи дивились ви комерційну пропозицію, I hope you are doing well і всю іншу дурню. Шостою дією ми навчили відділ продажів телефонувати в холодно. Причому це був певний виклик. Ми тут в Києві телефонуємо американської дівчині тридцять три роки, Нью-Йорк, з ім'ям Ізабелла. Вона не тільки не знала, що таке Україна, вона і про борщ не чула до війни. А ці всі дзвінки через ай пі-телефонію ще додам важкості. Дозвон в США, коли ти незнайомець, один на шістдесят на п'ятдесят. Коли ти записана в телефонній книжці, один на десять. Тобто слухавку майже зовсім не беруть і кожен раз як останній. Але ми пробили навіть це. Результат був шалений. Трохи до мільйона не дотягнули. Сотні тисяч доларів додаткових оборотних коштів за рік в касі клієнта. Великі мої комісійні менеджери з відділу продажів почали нарешті мати гарний відсоток.
Півтора роки роботи пішло на це. Які ж висновки вам треба зробити з цього відео? Перестаньте продавати, почніть допомагати своїм клієнтам. І тільки тоді ви почнете продавати. Чекаю ваші лайки, коментарі та підписки. А для тих, кому горить тут і зараз, і ви хочете отримати працюючі формули, пишіть мені у Інстаграм або Телеграм.